Та ми теж викликали міліцію, щоб вони заходили.
Я позвонил 102.
Я не знаю, що вони тут.
Я позвонил 102.
Не, я не понимаю, что вы тут сидите, что вы хотите?
Ми дивимося, щоб не знищились документи
Какие документы? Тут нема в этом кабинете документов.
У меня нет
Вы что, ребята,
Глотова, Келісова.
документов в этом кабинете.
Заходьте, заходьте, сідайте.
вы хоть понимаете
Доброго дня.
Заходьте,
Ні, у
принцип, где без
заходьте.
мене є.
документа можно находиться?
Заходьте. Сідайте.
Да. Ні,
У меня
Заходьте.
я.
нет в кабинете документов.
Да.
Что я могу уничтожать?
Ну ми ж цього не Та от головний бухгалтер прийшов з документами. От уже нам цікаво поспілкуватися буде.
Ні, я прийшла з документами, з якими документами? Мені попросила Валера постанову, я принесла постанову.
Вы скажите, что вы хотите вначале, какие документы вам надо?
А ви хто такий?
Ніна Валерівна, ви прийшли?
Я зам генерального, я повторяю второй раз, у меня есть
Проявляємо ніяку агресію.
Зам кого?
зам генерального директора.
Заступник Келісова?
Я зам генерального директора.
Чи Глотова? Глотова?
А кто такой Глотов, вы мне скажите? Вот вы все Глотов, Глотов, кто такой Глотов?
Так це смотря що за тим, що Донецькі знімали гроші. Якщо по-вашому говорить,
Есть Тихо, тихо, тихо. По-моему говорить не надо. Я киевлянин, извините меня, ребята, постарше, наверное, вас.
а гроші для кого розкрадались тут?
Я разыграл.
З туалета хто 800 гривень в місяць розкрадав, а? Здавали 120 гривень в касу?
Какие?
А чого?
Какие? Вот такие, все записано вже в прокуратурі свідчення.
Молодой человек.
Во, записывайте.
А маршрутки що по області уїжджають?
Громче, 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 громче.
Цирк будеш устраивать тут?
Молодой человек.
Да, я буду устраивать.
Маршрутки що по області уїжджають?
Молодой человек. А що ви так себе ведете?
Контролери нема, по кого беруть?
Ми вас будемо теж записувати.
Записывайте, девушка.
Записуйте,
А потом,
Зачем ви так ведете?
нас тут журналісти.
пожалуйста, это все покажете.
Тому що ви розкрадаєте гроші.
Ну а чого ви? Я розкрадаю.
Кто вы? Кто вы?
Комунальне підприємство.
Я розкрадаю.
Не-не, вы Мы не
Я кажу про ту схему, яка тут працює.
Я розкрадаю.
коммунальное предприятие, ребята, вы немножко ошиблись адресом.
Я розповідаю про ту схему, яка тут працює.
Ми державне підприємство. Зачем ви це говорите, молодой чоловік?
Яку? Рассказывайте эту схему. Вы сказали, что я украл 800 гривен в туалете.
Ви за свої слова відповідаєте.
Ми чекаємо зараз слідчо оперативну групу, все нормально. Прокуратура заява вже подана.
Так а вы что вы чекаете, что она не появилась сюда вместе с вами?
Заява вже подана.
Что вы сюда не появились вместе с вами?
Ви за свої слова відповідаєте.
Тому що наша задача була подивитися в очі цій людині
Не фарисействуйте.
А во мне вы что?
перед її звільненням.
Не фарисействуйте.
То почекайте.
Щоб от вона мала ще шанс покаятися, хоча б
Посмотрели.
Ну,
сказати, що люди, я звільняю за власні заяви.
Якими?
З Донецького клану, який окупував Київ і всю
ребята, поверьте мне.
Ми ж Україна.
Україну.
Опа-на.
Все вкрали, все ви розкрали.
Злочинці. Людина не має такого бажання, добре?
Що тут странні люди?
А что, вы хотите заставить просто человека уволиться или что?
Не дурницями не займайтеся.
Що? Я нікого не змушую. Це бажання, мабуть, совісті.
Вот вы сейчас на меня, честно говоря,
Після убитих і обкрадених людей це, мабуть, бажання совісті.
вы на меня сейчас обвинили меня. Не-не, почекайте, мне нужно понимать, я зам генерального директора, Стюк Юрий Николаевич, я не скрываю.
Да.
Вы меня обвинили, что я только что украл в туалете 800 гривен. Ну вы только что мне говорили, я не знаю, вы мне не представляете.
Хто ви? Я розповідаю про схему корупції, яка тут працює.
Вы мне даже никого не представились.
Я розповідаю про схему корупції, яка тут працює.
Вы мне представьте сначала.
Я, Карась Євген Васильович, помічник народного депутата України Андрія Іллєнка, член громадської ради при комітеті люстрації «Ніколи знову».
Так, хорошо. Ильенко. Питань немає. А кто создавал эту громадську раду? Я тоже хочу знать.
Громадяни, які будуть от зараз звільняти корупціонерів і злочинців.
Почекайте. Почекайте, а коли була?
Тому що лише з туалетів в місяць 24 тисячі гривень.
От ви казали, то 800, то 800, тепер 24, ви хотите...
Ви радієте, що за це люди не стріляють в вас. Так в місяць, якщо в день йде по 800, там 700, там більше даже грошей. Це ж все те, що орієнтовні цифри, це все записано.
Ну, в каком туалете? В каком туалете? Ну, если записано, то давайте будем разговаривать.
Це все записано. Ні, давайте будемо розмовляти, якщо ви
Прокуратуру сюда.
Юрий Николаевич, ну о чем разговаривать?
хочете того, щоб припинилось розкрадання коштів, ви можете допомогти прокуратурі.
Я не знаю, это стенка с головой, все.
Бесполезно общаться.
Якщо ви збираєтесь подати казки, тоді з вами розмова мені не цікава.
Я могу помочь. Ну, если вы говорите, что у вас есть все документы, о чем если какой помощь прокуратуре? Давайте прокуратуру сюда, ребята, давайте сюда следователя.
Так ми прокуратуру вже вчора ще це занесли.
Так где она, прокуратура?
Так ми сюди. Прокуратура це не виїзний орган, вона приїде, коли вже у них буде постанова. Зараз сюди приїде слідчо оперативна група для виїмки документів.
А вы какое основание сейчас?
От ви зараз добре, зараз будемо вимагати слідчого, для документів, все, щоб ніхто вже звідси не втік.
Вы...
Контролери ваші вже потікали?
Так куда текать?
Контролери ваші потікали вже? Які на лапу беруть.
Мои контролеры?
От вчора сняли їх.
Дві групи. Як на лапу брали маршрутки.
А як вони потікали? Чого вони потікали? Якщо ви там знімали все, чого ви їх не взяли?
Ні, що потікали? Щоб не сіли?
А чого їх не взяли?
Ну, зараз вони будуть тікати вже, з гуртожитка вашого будуть тікати.
З мого гуртожитка? У мене гуртожитка.
Ну, з вашого. Я не знаю, з якої ви структури. Я кажу от про структуру цю зараз.
Ну так ви говорите. Я говорю структуру, я зам генерального директора.
На центральному автовокзалі, гуртожиток, де живуть донецькі ваші контрольори, які казали, що Майдановська битва розстрілювати треба.
Автовокзал, одна из 23 объектов, которые находятся в подчинении державного підприємства «Київпассервіс». Входит в состав. Если вы приехали сюда, вы должны понимать, куда вы приехали. Мы не, во-первых, не коммерційна структура, точнее, коммерційна структура, но мы не являемся коммунальной структурой, как вы только что заявляете. Мы державне підприємство «Київпассервіс». В нашем составе
Правильно.
Мы не бюджетная.
входит управление и 23 объекта, которые я сказал, 6 в Киеве.
Погано управляєте. Погано управляєте. Дуже погано управляєте.
Помогите, ребята, помогите.
Якщо тільки помагаємо, помагаємо.
Ну так и что вы помогаете?
От зараз і помагаємо.
Ну что, вы зарядили в кабинет.
Вы сейчас женщину, которая сидит